Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Рибалко Микола Вікторович народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Заводське Миргородського району Полтавської області. Навчався в Заводській загальноосвітній школі номер один, потім у Лохвицькому технологічному технікумі Полтавської державної аграрної академії. Після закінчення навчання у дві тисячі восьмому році працював на підприємстві Товариство з обмеженою відповідальністю «Елеватор Агро». третього грудня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу до лав Зе Ес У. Воював на Луганському напрямку. Загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Білогорівка Луганської області під час мінометного обстрілу українських позицій ворогом. У воїна залишилися дружина, син та брат. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!